Коли в місті планують подати гарячу воду та який турнір днями відбувся в громаді? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і тепер топ-факти дня. І новини держави та світу. Видання The Telegraph повідомляє, що Європа може створити систему П П О над Західною Україною для перехоплення російських ракет і дронів із перспективою поширення її на Київ. Це є відповіддю на активізацію російських провокацій в Європі, що включають дрони, літаки та кібератаки. Польща продовжить фінансувати термінали Starlink в Україні. Відповідний закон підписав президент Польщі Кароль Навроцький. Про це повідомив перший віце-прем'єр-міністр із цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській громаді триває перевірка готовності міста до опалювального сезону. Фахівці пильнують працездатність генераторів і завершення робіт із заміни труб теплопостачання. У міській раді наголосили, що вже з шостого жовтня в Новояворівську відновлять постачання гарячої води. Деталі є в наших соцмережах. В Івано-Франковому триває будівництво меморіального комплексу пам'яті полеглих героїв громади. У селищній раді нагадали, що перед цим відбулися обговорення з родинами полеглих захисників щодо цього проєкту. Його детально презентували заздалегідь. Були заслухані пропозиції та побажання родин, частину з яких врахували та внесли як зміни. У Новояворівській громаді відбувся футбольний турнір, присвячений вшануванню пам'яті полеглих захисників. У селі Терновиця провели його серед дітей. Захід присвятили пам'яті Мирона Мамчура, Григорія Західного та Степана Качмара. У турнірі взяли участь чотири команди. Це спортсмени з Терновиці, Бердихова, Чолгині, Прилбич. Усі учасники отримали пам'ятні медалі, кубки, а кращих гравців нагородили статуетками.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: благодійний мотопробіг до Дня захисника України відбудеться п'ятого жовтня у Яворівській громаді. У програмі заходу молитва та покладання квітів у Яворові до пам'ятника Героям Небесної Сотні та воїнам АТО та до пам'ятника Герою України, командиру УПА Роману Шухевичу в селищі Краковець, а ще до могили Героя України, Героя Небесної Сотні, учасника Революції Гідності Віталія Коцюби. Усі зібрані кошти спрямують на підтримку захисників України. Також обов'язковою є реєстрація. Всі деталі про неї ми розмістили в наших соцмережах.
І про погоду. Денна температура на позначці дев'ять уночі та вранці по всій території, а вдень місцями дощ, у горах подекуди з мокрим снігом. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду, погіршення видимості в опадах. А від другого до четвертого жовтня вночі та вранці сильний заморозок нуль мінус п'ять. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Оголошено про другий рівень небезпечності помаранчевий. І це все важливе. Бережіть себе та слухайте музику радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.